Боже, нашими ушима чули Твою славу, і діди нам розказують про давні кроваві тії літа, як рукою твердою своєю, розв'язав ти наші руки і покрив землею трупи ворожі. І силу Твою восхвалили, Твої люди, і в покої, в добрі отпочили. славя Господа. А нині. Покрив єси знову страмотою свої люди, і вороги нові розкрадають, як овець нас і жируть, без плати і без ціни віддав єси ворогам проклятим, покинув нас на сміх людям, в наругу сусідям, покинув нас, яко притчу, нерозумним людям і кивають сміючися, на нас головами, і всякий день перед нами стидна ж перед нами. Окрадені, замучені, в путах умираєм. Не молимось чужим богам, а тебе, благаєм, поможи нам. І збави нас вражої наруги. Поборов ти першу силу, побори ж і другу ще лютішу. Встань же, Боже, в скую будеш спати, От сльоз наших одвертатись, скорби забувати. Смирилася душа наша, жить тяжко в оковах. Встань же, Боже, поможи нам встать, на ката знову. Живе слово. Читаємо Микола козій.